У Криворізькому ботанічному саду справжнє свято кольору. Осінь тут не пора прощання, а продовження краси, адже саме зараз там розквіли хризантеми. Їх називають королевами осені, символом тепла, що ще не загасло. Ботанічний сад зараз запрошує містян на сезон цвітіння, який триватиме до кінця листопада.
Ми раді вітати всіх мешканців міста, всіх бажаючих відвідати ботанічний сад на цій ділянці, де представлена хризантема, тому що настала осінь, а хризантема – це королева осені. Вона втілює в собі все прекрасне, що залишилось від літа. Це такі невеличкі, скажімо так, будуть спогади за літо, тому що Україна – це квітуча країна.
Хризантема перекладається з грецької як хрезос – це золото, антомос – квітка, тобто золота квітка. У Китаї хризантему вважали магічною, а в Японії – імператорською. Нині ж вона прикрашає клумби по всьому світу.
В природі існують тільки жовті відтінки кольорів, ви бачите, тут темно-бускова, біла, ну біла – це у нас сніжний ельф, є ще снігурочка, він там далі, трошки квітка відрізняється. Сніжний ельф, він от розовіє, квітка відходить і вона починає розовіти. Це більш пізній сорт, ви бачите, він в бутонах стоїть і через тиждень він вже буде квітувати. Ну, тобто різноманіття, нічого більш красивішого, ніж хризантема, тому і називають королевою осені.
У Криворізькому ботанічному саду квітнуть майже 110 сортів хризантем. Перевагу надають сортам дрібноквітковим і низькорослим. Вони тішать око навіть у похмурі дні, стають останніми барвами перед зимою. Працівники саду дбайливо вирощують ці кущі з маленьких живців, які щороку переносять у закритий ґрунт, щоб навесні знову дати їм життя. Культивують королеву осені у ботсаду вже більше 40 років. Територія саду відкрита для відвідувачів щоденно з 8 ранку до 7 вечора. Вартість квитка 50 гривень. Для пенсіонерів за наявності посвідчення 25. Діти до 6 років у супроводі батьків безкоштовно. Діти військових – 25 гривень. Люди з інвалідністю першої та другої груп, учасники бойових дій за наявності посвідчення безкоштовно. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.